Хочу поговорити з вами про партнерство. Це є одна зі складових частин християнина, і також благочинність – це є одна з важливих частин будь-якої успішної людини. Ми знаємо багато успішних компаній або успішних людей, які шукають тих, де вони можуть допомогти, де вони можуть зробити певний внесок. І останнє, з ким ми зустрічалися, це мережа магазинів «М'ясний маркет», які самі запропонували нам зробити акцію, щоб зібрати продукти для будинку матері та дитини, який функціонує при громадській організації. Вони з нас знайшли, вони запропонували і вони провели акцію. Тому що вони розуміють, що це є важливо. Для того, щоб мати успіх, важливо відпускати частину свого доходу для добрих справ, для тих, хто потребує сьогодні.